Так. Начальник. Добре, зрозумів. Розказуйте.
Ну, то ви розкажете, що у вас сталося.
Там що не написано? Ну, я хочу спочатку, чи ви ознайомлені
Добре, факт е, виявлення цих казино де був?
в Києві.
В Києві скеруємо, внесуть.
А чому я вчора прийшов, вона була вже десь там закинута, написано списано.
А як ви? Що закинуто, де воно було?
По-перше, списано, ви доставав там якийсь начальник мені.
Ну, звичайно, що діставали, ну то є, є по, по матеріалів отака, та.
Дала списання, да. По-перше, да, дивіться, по-перше, тут є прокурор.
Дивіться, дивіться, я вам представився.
Да, представ.
Ви хто?
Я мужчина Андрій, там написано зверху, але я ще паралельно ще...
Ні, ви громадянин України на сьогоднішній день.
Ні, я маю право на громадянство, я не громадянин.
Ви не громадянин України?
Це... Ні, я маю право на громадянство.
Ну ви громадянин України?
Там написано все.
Ну тут що пише?
Чітко прочитайте. Ну, щоб чи повторити. Ну, так, щоб вам зрозуміліше було там.
Мені зрозуміло все, просто мене цікавить, цікавить факт.
Так.
Ви виявили е, факт е, порушення законодавства в місті Києві, так?
Я людина, людина, да, факти, да, в Києві. В Києві, да. Так, прийшов, тому що в Києві йде покривання дуже зухвале.
Так.
Я прийшов сюди, прийшов в НАБУ.
Так. Так.
В НАБУ я прийшов, подав, подав документи, я там зазначено, які, правильно?
Так.
Тобто НАБУ не ваша підслідність, правильно? Але по сто два я викликав туди, е, здавав скаргу за їхні неправомірні дії в НАБУ. І приїхали від вас, ну, сюди поступило повідомлення моє, плюс паралельно я зазначив дії, які відбувались в НАБУ, правомірні по відношенню до мене, неправомірні. Я зазначив тут в цьому документі, і ви не будете то розслідувати, правильно? Згідно з того факту ви маєте передати, але згідно наказу е, закону України про викривання корупції до трьох днів по належності, а по належності ви маєте направити в НАЗК, бо тому що я викриваю корупцію на сотні мільйонів гривень, а до мене, а до мене
Добре, а скажіть, ви а, прес, прес, прес е, служби якої?
е, Галицькі вісті. Можете собі зазначити, я там написав номер жетону, цього номера посвідчення. От. От. Але це суті не, не міняє поки.
Звичайно, що міняє. Не міняє, не міняє.
Не, не міняє. Ну, міняє, я там зазначив, що я прес, ну, маю посвідчення, яким я користуюсь і прочее. Тобто я викриваю корупцію. От.
В Києві.
Так, в Києві. Я приїхав сюди, бо там де дуже значне покривання. Приїхав сюди подати, а там покривають.
Добре, а там що кажуть?
І ці факти я зазначив НАБУ. НАБУ я зазначив папку документів покривачів.
В НАБУ є ваше відкрите кримінальне провадження? В Д Б Р іде, в НАБУ, я не знаю просто.
Є відкрите, є відкрите в райвідділі, в райвідділі в Сихівському.
В якому? В Сихівському?
І передали не по належності, бо я подав на, ну, типа по підслідності.
По підслідності.
Я, е, е, ні, не маю.
Ну, у вас є відповіді, куди ви віддали? Ні?
Чесно, не маю.
Немає. Ні, ну просто вам її давали однозначно.
Півтора місяця. Е, ні, не дали.
Дивіться, у вас наразі по цьому факту відкрите кримінальне провадження?
Е, ну, тут ж зазначено, номер, бач.
Ну, правильно, є, в Сихові.
Так. В Сихові, ну, десь передано. Я не знаю, півтора місяця пройшло, де воно є, і мені не говорять.
А ви не хочете звернутися до них за інформацією?
Я на... Е, звернувся, подав в суд. Е, суд поки розглядає, там тормозить на прокурора, який от розглядає. Я не знаю, де півтора...
Ну це долучиться до матеріалів оцих.
Е, так, дивіться, да.
Ну, ви розумієте?
Просто е, я то розумію, я хочу, щоб ви розуміли, щоб мені не розказували, що п'ятнадцять днів у вас, я вас нема п'ятнадцять днів. Згідно наказу Згідно закону України про викривання корупції, у мене з собою є, от, от є закон цей.
Дивіться, по даному факту, по даному факту, по даному факту вже відкрите кримінальне впровадження.
Так.
От в Сихові.
Так, але дивіться, да, от закон України про викривання корупції говорить, якщо я подаю і відбуваються неправомірні дії працівників правоохоронних органів, які розслідують дане провадження, дивіться, неправомірні...
Так. Які, в яких, в як, де, в яких ви діях вбачаєте неправомірність? В чиїх діях?
Дивіться, в мене зараз йдуть загрози, мені не хочуть ознайомити з правами викривача, від мене просто втікають. Я не знаю, де справа знаходиться, що в ній. Я долучив кучу матеріалів, я, мені не показують справу. Що з нею відбувається, прокурор не показує. В преамбулі він написав зовсім не то, що мало би бути. Я подав на те, що підробив справу, справу підробив.
Дивіться, дивіться, якщо вас є правильно, ви, ви цей.
Я подав то в НАБУ, секунду, я подав НАБУ. НАБУ замість мене мали викликати, хто розслідує, бо тут є доповнення, що я в НАБУ подав.
Ну я бачу, що то майже фактично те саме, тільки в інший орган.
Так. Це в НАБУ є, да. Е, да, я в НАБУ подав. НАБУ я викликав на...
От ваш Є Р Д Р, от у вас є і цуков навіть видрукували, бачите?
Е, е, та, на Є Р Д Р не відповів...
А де хто вам то дав?
Е, га?
А хто вам то дав? А, не дав, то ви доволяли, так?
Е, ні, то добавлено. Я... А що це тут написано?
Так, так. Це ні, це моє. Це наше внутрішнє. Тому і питаю, чи вам то давали.
Да. Та, я ж не знаю, що у вас тут відбувається, я хотів би знати. І згідно закону про викривання корупції, я подаю зараз, оці долучив НАБУ повідомлення про злочин з сторони працівників правоохоронних органів, які мені не сприяють викрити корупцію на сотні мільйонів гривень.
Хто вам не сприяє, поясніть?
Я там зазначив НАБУ.
Ну, якщо внесено Є Р Д Р, чому не сприяє?
Е, е, я ж кажу, справу прокурор підробив, не вніс повністю всі...
Який прокурор?
Е, Майнич на Сихові. Я на нього...
Ну, я не знаю, я не їхній керівник.
Ну, да, я...
І Сихів це взагалі територіальний з іншим, розумієте?
я... Так, я розумію. Я пішов е, зазначити в НАБУ.
Так.
НАБУ, НАБУ прийшов, подав документи шостого і сьомого, да, чи п'ятого і шостого, так?
Так. Так.
От вони там ззаді є, долучені. НАБУ почались неправомірні дії відбуватися. Я їх зазначив по відношенню до мене, позвонив на сто два спочатку, НАБУ викликали сто два на мене, ложний визов, щоб мене залякати і прочі. Я в НАБУ зазначаю, мені йдуть погрози в зв'язку з викриванням корупції на сотні мільйонів гривень. Вот. І кажу, прийміть якісь міри. Кажу, покличте, хто, кому я подав ці документи, хто розглядає.
Так.
Ми не хочемо, ми не будемо, ми не це, йдіть додому. Я кажу, в смислі, мені йдуть погрози, я, куди, як я піду додому, я не знаю, кому ви зараз позвоните. От мені в віконці прийняли е, мої повідомлення про злочин, і до мене ніхто не виходить три дня.
Так.
Я кажу, ви що, жартуєте? Ну, має слідство провести, ми роз'яснення.
Добре, а ми тут до чого?
Дивіться, викликаємо сто два, приїжджає сто два, і мені звідси пишуть, кажуть, підійдіть, по, по, по роз'яснення подайте.
Так.
От я прийшов, дав роз'яснення.
Це ви дали. Дали.
Так, з роз'яснення дізнався, е, так, але Є Р Д Р, згідно триста тридцять дев'ятої К П К і прочі, має долучити неправомірні дії НАБУ до тої справи, як покривачів, я зазначив.
Відкритий Є Р Д Р. Так.
Тобто вони, оці справи ви не розглядаєте, ви не можете, ви не маєте е, в НАЗК, правильно.
Ми скеруємо зараз цю справу до основного Є Р Д Р, який відкритий у Сихові.
Ні-ні, диві, е, А вона десь непонятно де, і там покривання.
Дивіться, ми скеруємо, а вже слідчий, який веде дану справу,
І, але дивіться, секунду. Дивіться, але я вам хочу зазначити, згідно закону України про викривання корупції, ви, крім того, що ви скеруєте туди, ви маєте повідомити в Н З К, що пішло повідомлення про злочин згідно закону викрив... про викривання корупції.
ми повідомимо всі, всі сторони.
В Н З К.
Ви розумієте, ми скеруємо копії матеріалів до...
Так, правильно. Е, так, і ви мені...
Ми скеруємо матеріали до приєднання до того основного Є Р Д Р і повідомимо всі на, на, на належні органи, які відповідають.
Так, і в Н З К. На, е, ви почули мене? В Н З К. Ви маєте скерувати.
Послухайте, ми скеруємо, куди, ми визначимо, куди, і скеруємо.
Розумієте? Добре. Е, добре, дивіться, бо тому що і тут я прийшов, то списання...
Ну ви ж не будете давати органам виконавчої вказівки.
При...
Ми собі визначимось і ми...
Е, я буду, тому що бо виконання... Це, дивіться,
Дивіться, послухай, послухайте мене. Ми приймаємо рішення, куди скеровувати.
е, ні, ні, дивіться, згідно закону викривання, про викривання корупції, маєте зі мною радитися, бо тому що я, я підказую, хто покриває, розумієте?
Якщо ви будете вбачати в тому, послухайте мене, послухайте мене. Послухайте мене, послухайте мене, послухайте мене.
Е,
Якщо вам буде необхідність вас опитати чи допитати, вас опитають або...
е, ви, ви зрозумієте, згідно з наказом, от, закону про викривання корупції, як відбувається, знаєте як?
Ну розумієте?
Тобто мені мають надати безпечний...
Послухайте мене, ви приходите до нас.
Да.
Дивіться, ви прийшли до нас.
Так.
У вас є по даному факту зареєстрований Є Р Д Р.
Так, але я зазначив, Є Р Д Р, так, але воно, воно фабриковане, і я подав на, я вам зазначаю.
Успіху.
То, що ви собі знали там і проче, але да, в мене з вересня місяця йде.
Дивіться, ну ви якось так все так поверхнево то все описуєте.
Є, є YouTube канал, де зазначено.
Послухайте, ну а слідчий, і слідчий з вами не, не зв'язувався.
Ні. От, а я не знаю, цікаво.
Чому? Так зв'яжіться з ним самі.
З ким? Покажіть мені номер.
Слідчим?
Ну, от да, я вас, до вас прийшов, щоб зі мною зв'язали.
Так ви ж, за, так ви ж занесли в, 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 в цей, у вас є Є Р Д Р.
І що, втікають від мене, знаєте хто?
Ну то, а добре.
Я подав на прокурора, я, я подав на прокурора в, е, повідомлення про злочин з його сторони.
Д Б Р, ви знаєте, де знаходиться? Так.
Знаєте, що зробили? На, через два дня його в відпустку відправили. Там так не означає.
Ну я не знаю, я до того не ліз.
Ні, я вам говорю, да.
Мені, мені, мені...
Тому я не знаю, кого питати. Я приходжу в прокуратуру, вони кажуть, ми...
Послухайте, у вас є зареєстрований Є Р Д Р.
А і що, я не знаю, півтора місяця я не знаю, де ж.
Вже розслідується. Там є слідчі.
Ні, якби розслідувались, мене би позвонили хоча б.
Ну, а ми не можемо розглядати.
Я вас розумію, тому кажу, ви маєте скерувати оце в Н З К, повідом, повідомити в Н З К, пам'ятаєте, да, щоб повідомити, що відбувається зі сторони.
Ми скеруємо. Ми скеруємо. Дивіться, послухайте мене, пане Андрій.
Да.
Ми розб...
Е, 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 дивіться, мені відповідь, да, і мені відповідь треба, завтра я під'їду за відповідь, бо у вас є...
прочитаємо ваші матеріали, ознайомимося грамотно. І ми виріш... і ми дамо вам відповідь. Ні, ми дамо вам відповідь, коли ми порахуємо за належним, встановленим законом термін.
Ні, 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 згідно закону, ні, секунду, згідно закону України про викривання корупції, у вас є три дня.
Дивіться, пане Андрій, ще раз вам, не перебивайте. Дивіться, ви, я вас слухав, я вас слухав, я вас слухав.
Б, по, е, да, ну ви скажіть це добре, давайте.
Ви слухали?
Але я не договорю, добре, бо ви, ви розумієте, що чуть не...
Можна я вам скажу? Дивіться, та ви собі договорите, коли ви будете після мене договорите.
Да, добре, давайте.
Я ж вас не перебиваю.
Ну, але ви чуть-чуть перебили, ви не дослухали, бо є...
Послухайте.
Ну, давайте.
Ми розглянемо матеріали і дамо вам відповідь.
Так. Дивіться, я вас почув. А тепер ви мене маєте почути.
Все.
Є закон України про викривання корупції, який говорить, що не згідно п'ятнадцяти днів...
Є закон про звернення громадян, є наказ дев'ятсот тридцять, в мене є теж свої накази і свої закони.
А мені не цікаво. Дивіться, мені не цікаво. Там згідно закону України про викривання корупції...
У нас є закони в Україні, багато законів.
Ні, послухайте. Я чітко зазначив, я зверну...
Послухайте, ми керуємося не, не одним законом.
Та ви, ви закон про викривання корупції.
Я вам ще раз говорю, Ми керуємося не одним законом.
Тут корупція на сотні мільйонів гривень. Кожен день не платяться податки за рахунок того. І дивіться, ви не, е, е, от якщо не зацікавлені, тому ви згідно того закону маєте до трьох днів.
Послухайте, ніхто не зацікавлений покривати якісь там... Не, не... Ну, я ж вам ще раз говорю. Ми розглянемо і вам дамо відповідь.
Є, у вас є сотий указ, який ви маєте виконати. Повідомлення про злочин я подав в понеділок. Сьогодні четверг. Сотий наказ ви вже теж порушили. Фактично, мені не надали скерування.
Ви поки, поки маєте сотий наказ?
Е, а сотий, а ну, ну, давайте в інтернеті заб'ємо.
Маєте сотий наказ? Наш, ви, ви говорите.
Ні.
Ви мені прийшляєте сотий наказ.
Ви маєте, якщо ви не займаєтеся тим, ви маєте скерувати по належності, не трикати.
Ми скеруємо.
Да. Тобто я завтра зайду, ви мені покажете, куди ви скерували, дасте мені повідомлення, щоб я розумів.
Відповідь вам надасть людина, що нема проблем.
Е, коли ви надасте?
Залежно, хто буде виконавець.
Е, та виконавець там, ви не будете виконувати, бо ви компетенції не маєте НАБУ дії розслідувати. Ну, роз...
Виконавець розгляду матеріалів, чи скеровувати, чи не скеровувати.
Правильно, правильно, вона лежить з понеділка, це, цей документ. Розумієте, час де? Ви, от ви зараз з понеділка тягнете в себе.
Якщо ви думаєте, що ми затягуємо процес, то ми не затягуємо процес.
Е, ні, ви згідно е, закону України про викривання корупції, у вас є три дня розглянути це питання і подати по належності.
Як...
Закон України про...
Добре, пане Андрій, ми вам дуже вдячні за вашу терпимість.
Е, ви не розумієте. Згідно закону України я маю, я маю стежити, як проводиться слідство.
Я вас дуже прекрасно розумію. Я вам ще раз говорю, у мене є п'ятнадцять днів на розгляд матеріалу.
Ні, вас нема.
У мене є, у мене є, я вам кажу, що є.
Нема вас. У вас згідно закону України ви порушуєте. Я можу зараз вас затримати по двісті сьомій за покривання корупції.
Добре. По двісті сьомій ви
Да, да, бо ви покриваєте, я вже зазначаю.
будете затримувати мене?
Да, ну я вас поки не, не зможу сам, треба, щоб...
Ні, ну хочете мене? З ким ви будете затримувати мене?
А, я хочу, хочу, да, викликати поліцію, щоб затримати.
А з ким ви будете Працівника поліції при виконанні будете затримувати.
Да, яка... Да ви, ви ж порушуєте. Ви вже, ви вже говорите, що ви п'ятнадцять днів будете затримувати розгляд у цієї ситуації.
Що я порушу? Пане Андрій, дивіться. Я не збираюсь нічого затримувати, я вам такого не сказав.
Ну ви ж кажете, я буду п'ятнадцять днів.
Я вам сказав, я розгляну матеріали і скерую, куди мені...
Я ж кажу, у вас є три дня від з понеділка.
Добре, пане Андрій, все, дуже вам дякую.
І це. Я, ви давайте ведіть себе належно.
До побачення. Дуже приємно.
Ви, я маю знати, я розберуся.
Все, підходьте, будь ласка,
Дивіться, я завтра підійду, ви мені покажете скерування.
Ну, давайте, добре. Да, як скажете, підходьте.
Давайте себе ведіть чуть-чуть, не їхіднічайте, бо тому що я ж вам говорю.
Та бо ви, ну, ви навчіться спілкуватися, пане Андрій. Я вам кажу, у мене є закон України про звернення громадян, двісті п'ятий наказ, ви мені кажете, а мені не цікаво то, що ви собі говорите.
А як з вами спілкуватися? Та мені не цікаво звернення громадян, мене ви... мене... Тобто ви дійсно впевнені, що ви сказали? Ви впевнені, що ви сказали?
Зійдеш, я розповім.
Чуєте? Тобто ви дійсно впевнені, що ви говорите, так? Да? Ти що хамство?